Я тиха доля, доленька Тарасова, у вінку терновім, боса на снігу, витирала сльози, зронені завчасно, співала люлі ще у сповитку і проводжала маму Катрю в вічність, разом з Тарасом свічку їй несла, тихенько в бур'яні писала вірші і малювала мрії крадькома. Ще з ним ходила тих стовпів шукати, що небо підпирають, та дарма, нема стовпів, лише дуби на чатах, бо світ цей тлінь, одна душа жива.
Це ми тебе питаємо з трави.
Як звешся, хлопчику?
Тарас, Тарас, а ви?
Торкнулось сонечко твоєї голови. Як звешся, хлопчику?
Тарас, кажу, а ви?
А ми коники стрибунці, нас незлічені табунці, срібноцвітні підківки, ними дзвоним залюбки, материнці в чепеці.
А я піду до тих стовпів, що небо підпирають.
Там обрій смерком закипів, він пропаде серед степів, цікаві не вмирають.
А де ви? Я не бачу вас.
Ми всюди, всюди, всюди! Ми мерехткий вечірній час, ми іскри місячних прикрас,
ми тихий сон приблуди.
Ви, може, душі козаків?
Він упізнав нас, браття.
Він упізнав, зазирнув у глиб віків. Хороший син
росте в батьків, відвага і завзяття.
Це він іде до тих стовпів,
що небо підпирають.
Там обрій
смерком закипів, цікаві не вмирають.
Лети, хлопче, перед нами, голубоньком лети снами.
А ми тебе доженемо.
Страх від тебе відженемо, відженемо, та й заснеш.
Та й заснеш.
Пропало сонечко, зайшло, а де хлопча?
Не чую.
Цікаво, де його село? Хоча б додому шлях знайшло.
Хоча б додому шлях знайшло.
Перепочинь,
перепочинь, перепочинь.
Поволі.
Тичий, нічий, тичий, нічий, торкнувся сон його очей.
Ми всі заснем поволі. Це він іде до тих стовпів,
що небо підпирають.
Там обрій
смерком закипів,
ще пропаде серед степів.
Цікаві не вмирають.
Отой хлопчина, мій Тарас, йому призначено і хлів, і рисувальний клас, і церкву, і тюрму. Його в житті проводжу я по закутках усіх, щоби він вплів своє ім'я у сміх, у гріх, все, що знайде, щоб загубив, щоб каятись не вмів, щоб ненавидів і любив під нагаями слів. Призначене таке, що й не усяк двигне, він, мов би мед, своє приречено ковтне.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця отвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала.
А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які ж з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Колись малий Тарас Шевченко вирушив на пошуки залізних стовпів, що підпирають небо, а став вічною опорою свободи та незламності, що тримає небесне склепіння України.
Може, й нам час підставити плече, щоб небо не впало і не розчавило нашу націю. Єднаймося, бо ми є українці. Пишаймося, бо ми є нащадки славного Тараса.
Слава Україні! Героям слава!